Пашинський і Тетяна Чорновол. Відкриті карні провадження, ну, проти них багато відкрито, відкриті за те, що вони приїхали і забрали зі складів ка бе «Промінь», це в Малині там було, за годину до того, як їх розбомбили. Вони фактично під вогнем вивезли звідти стугни і корсари. А ворог саме туди наступав. Було очікування, що ворог може Малин взяти на другу добу наступу. Вони їх звідти вивезли, після того прилетіли ракети, і все решта було втрачено. От стугнами корсарами зупинили танки. Вороги так були впевнені, їм пообіцяли, що в Київ вони війдуть безперешкодно, і тут раптом їх почали обстрілювати. Вони просто перелякалися, вони зупинилися, вони знали, що далі буде. Цього вистачило часу для того, щоб підняти авіацію, підняти байрактари, і далі вже було все по-іншому. Але проти цих людей відкриті карні провадження за те, що вони зупинили наступ ворога. То коли зараз відкривають провадження проти тих людей, які проявили себе героями і в чотирнадцятому, двадцять другому році, я, на жаль, не дивуюся. Я вважаю,